Б'ють пороги, місяць ходить, як сходить, як і перше сходив, нема Січ. Робавіток хто всі переходив, нема Січ. Хоче ретимні прапитають, де наші діти ділись, де гуляють. чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер, вітер. На степу козаче, на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тир зашуміла, де кровляха. Вернуться, заграло, сказала синє море, не вернуться навіки пропали, правда, море, правда синє, така, їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. обідрана сиротою. Понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється, смійся, люди враже та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава Україні. Чи так, батько отамане, чи правду співає? Ех, якби то, та що й казать, кебети не маю, о таке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, блуджу в снігах. А сам собі ой не луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло. У дні батько горда сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужий, поки ляже в чужу землю, в чужій. não vou